А ось і залітає 20-та серія шляху до BMW M5 CS. В минулій серії в посліднє мене просто зупинила поліція та виписала мені невеличкий штраф на суму 40 тисяч гривень. Ну а вже в цій серії давайте зберемо 200 лайків під цим відео. Не забувай, що я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримуй 50 тисяч гривень на початку гри. Тільки зайшов у гру і, до речі, пізно, адже на годиннику 16:00. Відкриваємо інвентар та одразу бачимо 282 пляшки, котрі я нафармив на стрімі. Хто, до речі, не був, обов'язково підписуйтесь на мій TikTok аккаунт. Окей, підходимо на маркер та давайте одразу проплатимо за нашу квартиру. Проплачуємо на 7 днів. Ну і все, тепер хоч хата не злетить в гос. Згадав, друзі, для того, щоб комфортно стрілятись, треба вкачати скіли на зброю, адже у мене скіли майже по нулям. Ну і, до речі, як варіант, часто ходити на страйкбол. Але я вам скажу, я вже там був і вкачувати дуже довго. Тому я вважаю, краще всього придбати за карбованці. Ви зараз кажете: "Фортіс, так ти не можеш донатити". Хлопці, не забувайте, що у нас є щоденні завдання, за котрі ми получаємо карбованці. Ну і банально заходимо в магазин, чудові послуги, та шукаємо тут пакет всіх ліцензій. 249 карбованців. Коротше, то, що нам потрібно. Але, на жаль, на моєму аккаунті 162 карбованця. Тому треба буде збирати полегенько карбованці та й купити пакет ліцензій. Тому що на страйкбол ходити кожен день і грати по 4 години я не хочу. Тим часом залітаю в СТО та хочу подивитися, що там взагалі по стану мого авто. О, так я все поремонтував. Ага, скоро прийдеться міняти акумулятор. До речі, начебто писали мені в коментарях, що взагалі акумулятор не потрібно міняти, в нього заряд не пропаде. Типу, немає смислу реально міняти. До речі, ось іще один коментар, в якому людина стверджує, що на роботі сонячних панель можна зараз заробити файно гроші. Тож для перевірки я хочу об'їхати всі три станції сонячних панель та подивитись на заробіток. Може, все ж таки реально він правий. Тому для початку ставимо мітку та їдемо сюди. Тим часом я вже під'їхав на місце, ну і паркуємо тачку. І наскільки я пам'ятаю, треба просто підійти саме на ось цю штучку і нажати Alt. І тепер ми просто чистимо сонячні панелі. Я заробив 1900 гривень. Окей, тоді їдемо на наступну станцію. Так, а що там взагалі друга? Ось таким чином з'єднуємо дроти. Ага, 1616 гривень. Все ж таки не та сума. Окей, послідня станція. Ну і що, пробуємо. Та заробляємо 2700 гривень. Слухайте, це справді добре. Рахуйте, що я працював на фермі, та на фермі за одну картоплю я приблизно получав 3000 гривень, як продавав в Михайлівці. А тут банально складаєш дроти та миєш сонячні панелі і получаєш 2700 одразу на руку. Можна ось так ходити та й фармити файну кацулу. Що ж, давайте тоді я постараюся трошки пофармити, бо це заробіток реально хороший. Окей, на балансі в мене ось така сума, тому зустрінемось рівно через одну годину.
A Few moments later.
Ну все, час пройшов, як дати пити. Зараз у мене на руках знаходиться 2 мільйона гривень. Ну і знаєте, можу справді сказати, заробіток реально хороший. А то як працював на картоплі, треба було збирати картоплю та ще й потім продавати по вигідній ціні. А тут прийшов, працюєш та й заробляєш кацулу. Та ще й, до речі, замітив, з цієї роботи випадають різні предмети по типу плати, ну саме ось такої, котра, я розумію, так використовується в якомусь тайкрафті, а також рожева фарба. Не знаю на що, напевно, також для крафту. Добре, ну а для того, щоб придбати скіли на зброю, звісно, нам потрібні карбованці. Тож пропоную виконати щоденні завдання, за котрі ми получимо карбованці. По типу купи ліки. Залітаємо в аптеку, купуємо пігулки та виконуємо успішно завдання. Ну а наступне завдання — відвідай магазин одягу. Завдання готове. Ще одне цікаве завданнячко: почни рибалку. Беремо вудку в руку, та завдання залітає на базу. Знайди скарб. Саме для цього завдання я вже підготувався. Дістав лопату, а також мапу скарбів. Тож використовуємо. Ага, і треба їхати до казино. Ладно, газу. Щоб не втрачати багато часу, по дорозі вирішив заїхати в автосалон човнів. Адже, як ви бачите, в мене є ось саме це завдання. Чікс, готово. Відкрив чат та бачу, що за 5 хвилин припливають нові контейнери. Тож давайте завітаємо. Скажімо так, спробуємо зловити щось за мінімальну ціну. Так, контейнери залітають, та одразу бачу США. Ставимо 800 тисяч гривень. Ну знаєте, з самого початку поставив велику ціну. І що, зараз будуть якісь люди перебивати? О, ну знаєте, залишається буквально 20 секунд, та навіть вже менше. Ну і слава Богу, народу поки немає. Та й ми, походу, відкриємо за 800 тисяч гривень. Ой, ні, не треба, не треба, не перебивайте. Давай, братішка, давай, будь ласочка, дай мені окуп. Ой, та за шо? Прикинь, перебили на послідньому. Та ні, не будемо відкривати, братва, за таку суму. Хай, коротше, реально відкривають. Тому ризикувати реально не хочу. Чувачок просто перебиває на послідній секунді. Мінус ріб. Ага, а тут у нас Європа за 333 тисячі гривень. Ну а тут за 444. Тим часом я вже приїхав на місце, достаю лопату та давайте почнемо копати. До речі, я знайшов золото. Не знаю, чи воно прям дороге, але я думаю, не дешеве. Ну і звісно, ми завдання виконали. Та як ви бачите, усі щоденні завдання за карбованці я виконав. Ну і хочу почати одразу з цього, що, на жаль, в цій серії я не зможу закрити партію, тому що банально я зайшов дуже пізно в гру. А все тому, що в мене не було світла. Добре, ну щось та й придумаємо. Бачив у коментарях, писали підписники, що краще всього збирати пляшки в Бориспілі. Хлопці, я знаю. Просто на той момент, коли я збирав пляшки, там була дуже велика конкуренція. То й мені було вигідніше всього приїхати та й збирати в Дніпрі. Друзі, всі ваші коментарі я читаю та бачу, тому пишіть, і все буде чиназис. Можливо, саме ваш коментар допоможе мені в наступній серії. Ну а зараз тим часом я відправляюсь на картель для того, щоб взяти мотоцикл, адже на мотоциклі набагато зручніше збирати пляшки, а то машиною реально незручно. Заходимо в клановий гараж та давайте заспавнимо собі ось цей мотоцикл.
Ой, і він поламаний. <laughs> І що, мені отак їхати чи що? Підносимо ремко до нашого мотоциклу. Все, нарешті. Ну і їдемо в Бориспіль. Та й подивимось, чи буде взагалі там конкуренція. Хоча, думаю, справді буде, адже зараз вечір. Я думаю, переважно всі зараз на вечір фармлять алкашку. Так, ну як ви бачите, тут все лутано. Значить, все ж таки хтось та їздить. Ну і займається цим ділом. Тому, братва, їдемо на свою локацію, на котрій ми будемо збирати пляшки. Ну і все, приїхав на місце, начебто нікого немає. Будемо, коротше, акуратно лутати. У мене знаходиться 286 пляшок, тож цікаво буде глянути, скільки буде в кінці.
2,000 years later.
Так, добре, пляшок зібрав, а саме дозібрав рівно 600 штук. Та зараз треба їхати до клану. Ну і будемо акуратно переробляти. Так, швиденько забронював цех. Ну а зараз йдемо працювати. Та давайте будемо мити пляшки. 600 пляшок — це 30 хвилин. Окей, що ж, прийдеться чекати.
A few moments later.
Ну все, закінчив. Заходимо та бачимо рівно 600 пляшок. Та закидаємо саме сюди. Ну і починаємо бродіння.
A few moments later.
Ну все, забираємо послідню партію. Та ось така ситуація в моєму інвентарі. 232 алкашки трьохзіркових. Перелетів, коротше, до нашої хати, та давайте заглянемо в нашу шафу. Ой, а тут взагалі місця мало. Не знаю, чи це все діло влізе. Коротше, якимось чудом засунув сюди всю свою алкашку. Ну саме ту алкашку, котру нафармив. Ну а алкоголь з попередньої серії знаходиться в мене в шафі. Так, і загалом в мене виходить 1100 алкашки. Ось, братва, я не знаю, що мені робити з місцем, тому що в мене взагалі дуже мало місця. Всі машини вже заповнені, рюкзак на 50 кг, а в шафі місця немає. Тому, братва, якщо у вас є ідеї, напишіть в коментарях, тому що реально самі подивіться, місця взагалі нема. Йой, і треба щось робити. До речі, цікава інфа. Знайшов людину у Discord каналі, котра продає рюкзак на 100 кг, а саме рюкзак Adidas. Я йому написав, та як виявляється, він продає за 3 мільйона та 200 тисяч гривень. Та й слухайте, мені зараз це не по кишені. Хоч і у мене рюкзак плюс 50 кг. І ще плюс 50 кг обійдеться 3 мільйона гривень, щось трохи дорого. Ну не знаю, будемо дивитись, шукати. Блін, звісно, я розумію, що у мене є, скажімо так, головні завдання, котрі потрібно виконати, але все ж таки, знаєте, без рюкзака не чиназис, тому рано чи пізно прийдеться його купити. Банально з собою носити 100 кг я не можу, тому що завжди потрібно більше місця. То зброя, то алкашка, то петрушка. Коротше, я думаю, ви самі розумієте, що тут пояснювати. Ну а я тим часом приїхав на центральний ринок та хочу подивитись, що тут взагалі продають. Можливо, якийсь урву зараз рюкзак. Так, шапка, кейси, поршні, масло. Ось о, продають сумочку на 25 кг. Сумка модний ведмедик. 7,6 мільйонів гривень. А тут взагалі черв'яків продають по 1000 гривень за штуку. Так, добре, контейнери залітають на базу. Одразу бачу США, ставлю 1 мільйон гривень. Знаєте, з самого початку. Я думаю, за такий маленький період часу ніхто не переб'є. Ну, типу, банально просто зараз всі будуть ставити якісь суми. Ну, а я зразу поставив велику суму. А ні, походу переб'ють. 1,1 ставить. Фу. Тут взагалі за 750 Грають. <laughs> Ставлю 900 тисяч гривень. Поставили ось так, да? Коротше, ставлю 1 мільйон гривень. Коротше, і то взяли, перебили. Так, і тут у нас контейнер США за 950 тисяч гривень. Серйозно? Тобто, коли я поставив 1 мільйон гривень, чувачок підбіг і перебив 1 мільйон. А тут чувачки по 900к. Диви, залишається 3 секунди. І що всередині? Ого! Так, а тут у нас Дубай за майже 4 мільйона гривень. Так, і що там всередині? Макларен може? Ага, Lexus. Ага. Ну, Chevrolet це вже добре. Бляха, отак замітив, в США дуже багато кому падає хороший дроп. О, і тут якийсь мотоцик. Нічого собі. А що це за мотоцик такий вообще? А скільки він коштує вообще? Що це таке? 2 КК, ого. Окей, зайшов в рулетку, та давайте прокрутимо, поки у нас є взагалі можливість. Не знаю, чи нам щось та й випаде, але якщо будуть карбованці, буде суперово. Ага, нам випадає аптека. Продаємо за один карбованець. Ну і крутимо послідню нашу рулетку. Ага, каністра залітає на базу. Окей, також продаємо.